Нова програма у Запорізькому цирку «WELCOME-шоу» стартує виступом на полотнах. У глядачів перехоплює подих. Вражала своїми вміннями й 17-річна повітряна гімнастка, гостя зі Львова Лілія Гриденюк. Ця мініатюрна дівчина виступає на ременях. Її номер називається «Політ крилатої зірки». Циркова артистка ділиться, в композицію вклала всю душу.
Образ більше як крилата зірка, і він такий хореографічний. Саме складніше – це трюки, це саме головне вважається. Там сила, оце от все. Головне, щоб всім було цікаво і вони захоплювалися цим. Я маленька, але сили отако.
А от Анна Іліуц зі Львова дивувала глядачів виступом з хула-хупами та жонглюванням. У першому своєму номері артистка цирку розповідає мовою танцю свою історію кохання.
В мене було перше кохання. І до цього я мала теж номер, але такий більш звичайний, в звичайному костюмі, без сюжету. Другий номер я закохалася в танцюриста. Тому я вирішила посвятити цей номер йому. Він дуже гарно танцював танго. Ось, і я свій номер буду танцювати весь танго. Я буду розповідати мовою танців про наше кохання. Другий мій номер, чесно скажу, це моя ідея, це мій ентузіазм, я в це вклала, і це буде просто щось дуже цікаве, тому що було дуже багато роботи в це вкладено. Ізюминкою є, тому що я буду не одна. Зі мною буде виступати шоу-балет, він буде зі мною танцювати. Ми будемо ляльками. Моя ідея, аби ми були зламаними ляльками. Тобто ми будемо такі трошечки нестандартні. Моя ідея, аби захопити глядача не тільки моїм вмінням жонглювати, а й танцем.
Програму «WELCOME-шоу» підготували артисти цирку з різних міст України. У глядачів є можливість насолодитися і виступами потішних дресированих тварин, зокрема й величних і граціозних верблюдів. Глядачі діляться у захваті від побаченого, а ще додають, отримали масу приємних емоцій і зарядилися позитивом.
Дуже талановиті дівчатка, дійсно повітряні гімнасти, дуже талановиті, нам <laughs> дуже сподобалося.
Гімнасти.
Повітряні гімнасти, так?
Да.
<laughs> Чому?
А потому що я хочу стати повітряною гімнасткою.
Так, вона ходить в студію теж, да, займається. Ще.
А ще подобалося там, де собаки Трюки.
В цей раз нам сподобалося, що тобі? Дикобраз і мавпочка, а мені повітряні гімнастки. Супер! Це настільки професійно, настільки цікаво, така розтяжка в них, така сила. Ну, нам це дуже сподобалося. Ми в захваті взагалі від запорізького цирку. Ми завжди відкриття сезону, да, кіса, ми завжди тут з онукою і з донькою намагаємося все ж таки дітям зробити якесь свято під час таких складних життєвих умов. Кожний номер особистий, кожний номер дуже-дуже цікавий, професійний, яскравий, творчий. Ну, ми в захваті.
У цирку розповідають, номери для цієї програми підготувала переважно молодь. Також у новій виставі глядачі побачать і виступи зовсім юних артистів. WELCOME-шоу чекає на глядачів до 6 жовтня. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.